Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. І знову ми в парку міста Дортмунд. Ось така цікава клумба. Для когось вона буде як варіантом, можливо. Посередині маленькі трояндочки білі, по центру жовті трішки вище, бордюрчик із хвойних і плектрантус як промені. Поряд росте ось така рослина, айлант найвищий. Це рослина, яка заборонена в Україні для вирощування. Вона має таку здатність, як приглушувати все, що росте навколо нього. І, як бачите, йому достатньо багато місця потрібно, і тут він не дістається до дерев, що поряд. Виглядає, звичайно, дуже гарно, ці китички такі гарні, листячко, але він мені одразу чомусь нагадав сумах. І бачите, ось пустота. Поряд ростуть деревцята, їх насаджують, а росту особливо немає. Коли ви подивитеся по Вікіпедії чи по якоїсь іншій інформації, то побачите, що там, де росте айлант, немає жодного дерева, він душе все. Ну, ось така рослина. До речі, вона, як я вже сказала, заборонена наказом на, як чужорідний вид, інвазійний, точніше не інвазійний, а який не рекомендується до вирощування. Далі йде доріжка така, теж з цікавими рослинами. Тут були троянди, виглядали вони значно краще, коли квітли, неподалік від трояндового садочку. І йдуть в такі плакати, де кожен куточок, автор як бачив, так і робив ці фото. Я прийшлася, подивилася, що вам вдасться подивитися, бо я йду проти сонця, вже кручуся на всі боки. Звичайно, кожна деревинка, кожна рослинка через промені сонця виглядає по-іншому. Ну, ми швиденько так пройдемося. Ми йдемо зараз цією стежкою у парк скульптур. Він тут невеличкий, але ж нам цікаво заглянути в кожен куточок садочку цього чи цього парку. Заразом дивимося, що ж тут іще цікавого є. Тут флокси квітнуть, квітнуть рудбекії. І невеличке ось такий тиха заводь, можна сісти, полюбуватися. І тут теж підійшли люди, які побачили, що я знімаю, вони відійшли, щоб мені було зручно повністю все зняти. Після того, як я закінчила, відійшла, почали вони знімати.
І це вже ми в парку скульптур. Достатньо такі екстравагантні скульптури в різних техніках, вказані автори, але не дуже добре я могла прочитати через сонечко. І це важко робити через телефон. Хто робив, знімав, знає. І погляньте, які клумбочки. Камені підняті, і в їхніх таких порах ростуть сукуленти. Звичайно, їм тут важко, поливають їх заразом з усім. Хоч сукулентам і небагато водички треба, але все рівно в каменях їм важко рости, мені здалося. Достатньо такі цікаві скульптури. Дерева, як бачите, всі підстрижені в різних варі... варіаціях таких, де коло, де, де куля, де шпиль. Ну, ось такі. Ну, як бачите, не вдається мені зазняти. Я декілька разів пробувала, нічого не виходить. Це ж я й видаляла. Я старалася, як ото кажеться. Ну, тут сонечко можна і так зрозуміти. Цікаво було б знати, хто автор цієї скульптури. Можливо, в когось на комп'ютері вдасться подивитися. Можна присісти відпочити, і з правого боку знаходиться арт-галерея, де що через раз в тиждень міняється, здається, раз в тиждень, міняється експозиція. Кожен автор виставляє свої роботи. Ну, я так думаю, що можуть і продаватися там роботи. Туди вже я не заходила, тому що гарантія, що там не можна знімати. Хоча я не перевіряла. Зацікавила мене ця статуя мати з дитиною. І поодаль, останній погляд кидаємо, і поодаль були фігурки з дерева, але там був газон, я не знала, чи можна туди пройтися. Як бачите, як сонечко, сонечко відтіняє. І ось і зараз із лівого боку там буде трішечки видно картину галерею. Там були якраз люди, тому, самі розумієте, знімати я не буду. І ось поодаль ці фігурки з дерева. Пройтися до них було ніяк, тому йдемо до маленького озерця серед парку, який мені полюбився тут найбільше. Тут я зависла просто на великий період часу. По-перше, ось така природа, такі дерева і ось такі рибки. Це неймовірне видовище, як вони підпливають, як вони танцюють у водичці. Я з захопленням стояла і просто дивилася.
Кожна рибка розмальована інакше. Вони всі такі ефектні. Мені так хотілося ще ближче наблизитися до них, але боялася, що втоплю тут і телефона. Мені хотілося б спитати, ось за що тут можна ставити дизлайки? Коли я виставила ось окремо таке відео, як плавають рибки, найбільше дизлайків, лайків майже немає зовсім. Ну що ж, значить, я не вмію знімати щось цікаве. Квітне, точніше, гліцинія зав'язала вже насіннячко. Ось так вона тримається на таких великих підпорках. І погляньте, для любителів під, арок залізний стовп і до нього прикручені дерев'яні опори. Тому що самі розумієте, що дерево дуже швидко гниє в землі, доводиться або обробляти чимось, а це не дуже добре для землі, а саме така залізна опора витримає більше. Ну, взяла, зняла, можливо, комусь знадобиться. Хоча я знаю, що дуже багато користуються саме таким методом. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати подорож по парку. Я бажаю всім тихої дня й ночі, миру і перемоги. Нехай всі повернуться додому, нехай мир якнайшвидше запанує в Україні. Я буду чекати на ваші лайки, а точніше дизлайки. Кому сподобалося, все ж таки поставте лайк, підпишіться, якщо не підписані. Як бачите, інформації завжди багато, я стараюся знайти найцікавіше. Стараюся відвідати ті парки, які ще ми не бачили, знайти там щось новеньке. І я буду вдячна, що ви лишаєте коментарі, адже це стимулює нас до роботи, стимулює до пошуку, до чогось нового. Я вдячна всім за підтримку і до зустрічі в нових відео.
I don't wanna slow.